Окупанти знищили в Україні понад дев'ять гігават потужностей електрогенерації, а це практично половина загальної потужності країни. І наразі поки що єдине, що можна зробити, аби якомога довше залишатися зі світлом, це економія. Докладніше далі. Як пише видання ер бе ка Україна, до початку опалювального сезону важливо збільшити існуючі потужності на два з половиною гігавати. Але відновити зруйновану генерацію можна буде обсягом лише до двох гігават. До того ж є великі ризики, що відновлені об'єкти знову будуть атаковані росіянами. Втім, збільшення генерації – це поки що лише плани. Головний акцент у переговорах з партнерами робиться на децентралізацію, тобто на встановлення дрібних об'єктів генерації, ризик руйнування яких від обстрілів значно нижчий, ніж для великих ТЕС. У свою чергу у Міненерго пообіцяли спростити умови будівництва та розміщення газотурбінних установок, блочно-модульних котелень, дизельно-бензинових та газових генераторів, а також пов'язаних з ними газових та електричних мереж. Але відчутний ефект від цього очікується лише у середньо- та довгостроковій перспективі. Якщо говорити про поточний рік, то до зими у кращому випадку за рахунок децентралізації можна буде відновити до одного гігавата генерації. Тож до наближення холодів ситуація залежатиме насамперед від ремонту енергоблоків. Наприклад, у першій декаді червня було достроково завершено ремонт на одному з блоків АЕС. І вже дев'ятого червня в енергосистемі навіть виник профіцит. Незабаром ремонти на АЕС поновляться і дефіцит електроенергії збільшиться. Враховуючи, що для його покриття вже використано всі інструменти, єдине, що залишається, це економія. Ситуація залишиться напруженою упродовж усього періоду теплої погоди. У вересні-жовтні стане трохи легше через зниження температури, але у листопаді через похолодання проблеми повернуться, оскільки споживання може зрости порівняно з літом майже у півтора рази. Тож в умовах очікуваного дефіциту електроенергії відключення світла триватимуть невизначений час, а для вирішення проблеми може знадобитися щонайменше два роки. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.